Ти говорив про те, що е, тебе цькували в школі, так? До кого ти звертався за допомогою під час цькування?
Ні до кого, тому що я не хотів бути слабким. Я прекрасно розумів, які, як воно все працює. Якщо ти поскаржишся комусь вдома, вони прийдуть за тебе захищатися в школу.
Угу.
Якщо про тебе, за тебе прийдуть захищатися в школу, це відразу ти будеш маменький, папенький синок, який не може відстояти там якісь там свої особисті кордони і так далі. І з тебе потім навпаки ще більше будуть знущатися.
Що робити?
Мені здається, що тут треба, має якось дуже велике значення, якось свій, напевно, власний якийсь там саморозвиток і дуже має бути загартована в тебе психіка.
Дім, в дев'ять років, в десять років загартована психіка?
Ну, взагалі, по-правильному, ти маєш там прийти і сказати там, да, своїм батькам. Я, я просто вже говорю, типу, як в більш там свідомому віці, там, на десятий, там, одинадцятий клас.
Так, так.
А якщо прям це там дев'ять-вісім років, то мені здається, що це проблема, про які треба е, розмовляти із своїми батьками. Але тут має бути дуже тонка грань, щоб батьки якраз і не зробили своїми вчинками дитині гірше. Серйозна проблема, яка прям призводить іноді до літальних.
Так. А тобі хотілося?
Ні.
Тобто ти був загартований?
Ти знаєш, воно просто, це ж не то, що воно на мене навалилось спонтанно.
Угу.
Воно просто йшло зі мною із року в рік, із року в рік, і мені вже потім стало в один момент якось так, ну, доцькують, ну і добре. Я просто вже, я вже просто змирився, і я чекав цього то, там, закінчення одинадцятого класу, щоб просто вийти і забути цей шкільний період взагалі як страшний сон.
Ти змирився просто? Я правильно розумію, що тебе постійно цькують, ти змирюєшся з цим. А що було най... найжахливіше у цьому цькуванні? Що запам'яталося, крім куртки, яку відвішували через те, що ти в секонді е, одягався?
Те, що запам'яталося, напевно, такого я, от прямо от якоїсь такої прямо от ситуації, я згадати не можу, тому що вони були всі були наскільки дріб'язкові, але просто в великій кількості, от абсолютно.
Ну, наприклад, дріб'язкові це що? Там могли штовхнути, е- обзивати.
Штовхнути, якісь там знущання, знову ж таки, за зовнішній вигляд, за надмірну вагу, е, блін,
Як називали? Пам'ятаєш ти?
Чикатило мене називали, і пухлий, і жирний, і, і, і так далі. Іноді там навіть проскакували такі, типу, що бомженя, ну, типу, такого от плану.